Добрий день, шановні друзі, вітання всім прихильникам українського футболу. Запрошую вас зануритися в атмосферу другої ліги чемпіонату П Ф Л. Ми на стадіоні імені Баннікова у Києві. Сьогодні тут відбудеться поєдинок десятого туру другої ліги. Київський Ребел приймає Чайку із Петропавлівської Борщагівки. Ребел наразі у трійці найкращих команд групи Б. У другій лізі вони посідають третю сходинку і лише на один заліковий бал відстають від двох лідерів чемпіонату Тростянця та Колоса два. Чайка на сьомому місці. У Чайки одинадцять очок, у Ребела вісімнадцять. Хто ж буде сьогодні сильнішим? Побачимо незабаром. Моє ім'я Олександр Мельниченко, я прокоментую залюбки для вас цей поєдинок. Гезело, чудовий підкат від нього. Удар! Зараз над воротами летить м'яч. Клименко пробиває за меж штрафного майданчика. Владислав Клименко підхоплює м'яч, в центр віддає на Романа Бодню. Бодня під ліву ногу протягує далі. Бодня залишається з м'ячем, Бодня може бити. Він виконує передачу не найзручнішу на Клименка, і той в офсайді ще й. Непрості обставини. Є втрата Антона Богдана того ж таки, але попри це команда старається від матчу до матчу здобувати результати. Бодня добре вирізає зараз на Власенка. Власенко один в один проти суперника, проштовхує далі на Андрухіва. Андрухів пригальмовує, потім знову пришвидшується, віддає передачу у штрафний майданчик, але в руки голкіперові. Коломієць без проблем забирає м'яч до рук. І що там буде жовта картка, так, для Владислава Клименка. Громський на Андрухіва, той в дотик на Власенка. Власенко класно корпусом прикриває м'яч від суперника, розхитує опонента Власенко, подачу виконує на дальню стійку, високий навіс на виході. Дуже добре грає Коломієць кулаком. Зоренко перехоплює м'яч у суперника, але важко було тут зберегти. Одразу передача на Куделіна на лівий фланг. Може бути небезпечно у виконанні Чайки. Куделін проштовхує далі у штрафний майданчик. Удар. Чи ще одна передача і м'яч у воротах. один нуль. Чайка забиває. Пропускає Ребел. Ну і стрімка атака в центрі поля, втрата м'яча. Ну і бездоганна реалізація. Насправді, ця передача з лівого флангу, ще один поперечний пас. І чітко реалізовує цей момент. Відзначається в цій ситуації нападник Валентин Овчарук. Ну а Ребел пропускає. Доведеться тепер шукати варіанти, як можна відігратися у цьому матчі. Бабійчук вибиває вперед. І по правому флангу Андрухів набирає швидкість. Хто буде перший на м'ячі? Підкат. Чудова робота від капітана Чайки. Кидання за бокової. Громський. Чужий штрафний майданчик закидає. Клименко, Клименко довго не б'є. Гезело пробиває. Не вдається забити Ребелу. Одразу ж вони відповідають супернику. Бодня на Зоренка. Той в бік Клименка завантажує. Клименко пришвидшується. Клименко чіпляється за м'яч. Клименко заходить у штрафний майданчик. Клименко в підкаті. Два суперники одразу кидаються і відпрацювали бездоганно в цьому епізоді.
Проти Владислава Клименка одразу відповідь. Овчарук. Простріл від Овчарука. І Бабійчук рятує команду. Максим Бабійчук, капітан Ребела, тренер воротарів. За сумісництвом зараз рятує команду від рахунку нуль два. Бодня, від нього переведення ліворуч, чудова передача на Капустяна. А лівий захисник Ребела готує навіс у штрафний майданчик. Ні, це простріл! На виході грає воротар і відбиває Коломієць. Правим флангом атакує Чайка. Подача, хороший навіс! І м'яч у воротах! Але офсайд. Положення поза грою. Овчарук добре замкнув. Дуже добре. Прям під стієчку влучив. Рахунок міг ставати два нуль, але лайнсмен одразу підняв прапорець. І знову проблеми в захисті у Ребела. Власенко. Власенко б'є здалеку. Удар! Дебелко перший на м'ячі. Овчарук йому нав'язує боротьбу. Дебелко далі. У штрафному майданчику. На Власенка. Той під праву. Власенко. Удар! Повз ворота! Оце так нагоду змарнували зараз футболісти Ребела, а могли зрівняти. Ну що ж, завершується перший тайм. один нуль. Овчарук на двадцять восьмій хвилині відзначився забитим м'ячем. Поїхали. Розпочинається тайм номер два. Рахунок один нуль. Чайка перемагає. У Чайки замін не відбулося. Ну і зараз Чайка в обороні. Чайка обороняється. Хороша проникаюча передача на Зоренка. Той класно відкривається між суперниками. Власенко проти Головка. Власенко подача в штрафний майданчик, але в руки Володимиру Коломійцю летить м'яч. І один дотик, класна передача на Вечурка. На лівий фланг одразу переведення на Куделіна. Контратака у Чайки. Куделін проти Гарбара. Куделін під ліву ногу. Куделін може бити. Куделін пробиває. Не влучає по воротах. Подача в штрафний майданчик і Дебелко грає головою. Він переводить на кутовий удар. Високий навіс від Баранова на дальню стійку. Удар головою над воротами. Капустян на кут штрафного майданчика. Високий навіс. М'яч іде за межі поля. Вечурко в дотик не проходить. Передача повз Капустяна. Але з другої спроби проходить. Закидання головка. Удар вище воріт. Шанс для Чайки не забиває. Вище воріт пробиває Валентин Овчарук. Бодня. По правому флангу проходить Бодня. Передача штрафний майданчик. Пропускає Петровський. Власенко! Власенко! Удар не виходить у Дениса. Головко в дотик. Не прийшла передача. Капустян. Далі на Петровського. Петровський. На Чубова. Ренат Чубов. Удар низом! Повз ворота, але кутовий. Там був дотик. Біля м'яча. Подача на ближню стійку. Скидання від Гезела. Вибиває Коломієць. Зоренко! Сейв польового футболіста. Оце так момент. Оце так шанс у Ребела. Дуже пощастило зараз Чайці. Зоренко класно пробивав дотик. Чубов центр на Гезела. На правому фланзі широко є Бодня. Гезело переводить на Бодню. Проходиться передача. Чудовий пас. Бодня вже в штрафному. Бодня! Бодня! Над воротами б'є, не влучає з гострого кута. Дуже зручно під ліву ногу. Бодня лівоногий футболіст. Чудовий шанс. Власенко біля кутового прапорця.
Власенко прибирає суперника під праву на Чубова. Чубов залишає дуже дотепно. Власенко м'яч. Власенко далі поперек поля на Зоренка. Зоренко у штрафний майданчик. Петровський у фланг. Чубов. М'який навіс на дальню стійку. Зависоко. Це Куделін. Вихід два в два. Контратака від Чайки. Куделін із м'ячем, проти нього Ставничий. Куделін, Куделін під праву ногу. Куделін, ударна позиція. Куделін б'є. Бабійчук витягує. Максим Бабійчук. Подача з правого флангу. Падає Власенко. Фол в атаці зафіксовано. На правому фланзі Гліб Гарбар. Багато суперників проти нього. Він повертає назад на Бодню. Бодня зміщується у центр. Бодня б'є здалеку по воротах. І Коломієць забирає. Бодня. Бодня. Бодня знаходить на лівому фланзі Власенка. Денис Власенко. Проти двох суперників під ліву ногу. Власенко. Власенко далі віддає передачу. Під удар. Ще один пас. Удар Гезела. І рятує команду. Воротар. Змішалися всі, але врятували команду від пропущеного м'яча футболісти Чайки. Навіс на дальню стійку. Удар головою, чи то скидання, а тут нікого немає на ближній. Удар! І м'яч іде повз ворота. Це було дуже близько. Це було чудово у виконанні Михайла Сліпчука, але це не гол. Гліб Гербер у фланг. Зміщення у центр, подача, штрафний майданчик. На виході Коломієць без проблем. Гезело до м'яча не дістався. І жовта для Петровського. Невдала дія, помилка, порожні ворота. Бабійчук! Бабійчук. Кидання за бокової. Фол! Фол і картка. Червона. У меншості залишається Чайка на останніх хвилинах. Це автор забитого м'яча, так? Валентин Овчарук. З одного боку Ребел в більшості, з іншого боку у них дуже мало часу. Подача зі штрафного, навіс. Немає удару по воротах. Чайка відбивається, підбирання за Чубовим. Чубов пробиває, заблокований його удар. Бодня! Бодня! Вище воріт. Капустян. Правою ногою. Закидає вперед просто у боротьбу. Вибиває капітан. Удар! Влучання! Відскок! Чи буде ще один удар? Передача на Сліпчука. Сліпчук пробиває. Дається врятувати команду голкіперу. І на цьому все. Завершується поєдинок. Чайка все ж втримує перемогу. один нуль. Перемагає команда із Петропавлівської Борщагівки і здобуває три залікові бали. Ребел вдруге в сезоні вдома поступається. Другий тайм був дуже насиченим. Можна похвалити за характер команду Максима Демського, але не змогли забити, не змогли зрівняти рахунок у цьому дуже інтригуючому протистоянні.